А ми продовжуємо ранок Нової Волині. Хочемо нагадати, що сьогодні, тринадцяте квітня, Страсна п'ятниця. П'ятниця Великого або Страсного тижня, два дні перед Великоднем. Християни сьогодні присвячують цей день згадці про Ісуса Христа, Його мучення та поховання. Отож сьогодні, аби поговорити про це і почути настанову від священника, до нашої студії ми запросили настоятеля Луцької парафії мучениць Віри, Надії, Любові та Софії Української православної церкви Київського патріархату, це Андрій Ротченков. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Дякуємо, що прийшли до нас, до нашої студії, оскільки такий день, коли потрібно, аби всі ми задумалися, замислилися над тим, яке ж значення має Страсна п'ятниця у житті християн.
Страсна п'ятниця – це головний день на Страсному тижні. Назва Страсний походить від слов'янського слова «страсті», що означає страждання. В цей тиждень, а особливо в п'ятницю, ми згадуємо про останні дні Ісуса Христа, останні дні Його життя і Його страждання. Власне, сьогодні ми згадуємо про Його муки, про Його смерть на хресті, зняття з хреста, поховання Його. І Страсна п'ятниця – це, сказати, кульмінація Страсного тижня. Господь терпів за нас страждання. Це були фізичні страждання, коли Його били, коли Його розпинали на хресті. Це були моральні страждання, коли Його принижували, насміхалися з Нього, плювали на Нього. Але найстрашнішими були духовні страждання, коли Він взяв гріхи всіх нас на себе і ніби роз'єднався з Богом Отцем, пережив Богозалишеність. Він вигукнув на хресті: «Господи, Господи, нащо Ти залишив мене?» І все це ми згадуємо, власне, сьогодні у Страсну п'ятницю.
Як потрібно провести цей день, оскільки зрозуміло, що є якийсь певний спосіб проведення цього дня. Знаємо, що сьогодні дехто навіть не, не, нічого не їсть, вживають лише хліб та воду. Як потрібно себе сьогодні тримати?
Так, власне, для того ми дотримуємося такого суворого посту сьогодні, тому що церква намагається не тільки згадати певні події, але молитовно, містично їх ніби пережити. Ми ніби переживаємо сьогодні страждання Ісуса Христа, разом з Ним співстраждаємо, тому постимо, тому не вживаємо їжу і воду, саме тому, щоб це пережити і нагадати собі.
Сьогодні особливі богослужіння. Об одинадцятій тридцять почнеться загальноміський хресний хід, який очолить владика Михаїл, митрополит Михаїл, духовенство, миряни. Ми будемо йти хресним ходом від Хрестовоздвиженської церкви до Свято-Троїцького кафедрального собору. Цей хресний хід ми будемо згадувати всі події, всі страждання Ісуса Христа. Будуть читатись особливі Євангелія, читатись особливі молитви. О чотирнадцятій годині буде богослужіння, яке називається «Винос плащаниці». Плащаниця – це полотно, на якому зображена ікона покладеного в гріб Ісуса Христа. О сімнадцятій годині Єрусалимська утрення. Тобто, власне, цей день треба провести у думках про Спасителя, бажано побути на богослужіннях. Це є піст суворий, тобто треба постримуватись від їжі, від розваг, від слухання музики, а присвятити увагу тільки цьому дню, тільки стражданням Спасителя і жалем про свої гріхи.
Що вже буде завтра? Тобто цей день вже почули наші глядачі завтра. Завтра як провести день завтрашній, щоб одразу на продовження.
В суботу треба готуватися до Пасхи. Власне, символічно в церкві означає цей день перебування Ісуса Христа у гробі, Його сходження душе, душею в пекло, визволення Адама. Це вже такий передсвятковий настрій. Ось ми готуємось до Пасхи. В суботу будуть в день освячуватись Пасхи і пасхальні страви для діток маленьких, щоб їх долучити до цього дійства, для немічних людей, стареньких, які не можуть бути на всенічні. Ось так провести суботу. Підготовці до свята, молитві.
До речі, дуже часто бачимо, що щойно ви озвучили, що на цю завтрашнє, на завтрашнє освячення повинні прийти немічні діти, ті, хто не зможуть прийти вночі. Але дуже часто бачимо багатьох молодих людей. От з чим це пов'язано? Хочуть, можливо, собі полегшити спосіб освячення Пасхи.
Можливо, можливо, хочуть полегшити, але бажано все-таки на Пасху бути на богослужінні, тому що е, телетрансляція, вона не передає благодаті служби. Вона призначена, знову ж таки, для хворих людей. Те-, те-, телетрансляція пасхальної служби для людей, які несуть чергування, тобто це міліція, це лікарі, це пожежники. А, власне, хто здоровий, повинен бути на службі. От. Це особлива ніч. Сходить благодатний вогонь в Єрусалимі цю ніч, і не потрібно, звичайно, спати, а потрібно бути на богослужінні, відбути богослужіння, бо часто запитують, А коли в вашому храмі почнуть освячувати Пасхи вночі? А я запрошую все-таки на богослужіння. Десь о двадцять третій тридцять почнеться богослужіння, всенічна пасхальна, треба на ній побути, помолитися, і після того, звичайно, священники освятять пасхальні страви і в радості піти додому.
Повернемося трішки до Страсної п'ятниці. Знаємо, що в народі кажуть, що ні шити, ні прясти цього дня не можна, особливо дрова рубати. Дехто каже, що й не можна паску випікати. Як ви ставитесь до таких традицій і взагалі, якщо так сказати, що можна таке робити? Про піст ви сказали, суворий піст, але чим можна займатися вдома, ті, хто нас сьогодні слухає?
Я би радив, знову ж таки, бути на богослужіннях в цей день. Або молитися вдома, хто не може прийти на богослужіння, але, звичайно, не працювати в цей день. Цей день ми посвячуємо стражданням Ісуса Христа, треба молитовно, містично долучитися до цих страждань, попостити і помолитися. Більше нічого не робити, я би радив. А по можливості бути на тих богослужіннях, які звершує церква протягом цього дня.
А вже завтра вранці починати <laughs> пекти, допікати, готувати.
Так, якщо так. А властиво треба було до цього, власне, в четвер печуть пасхи, готують страви, в Страсний четверг вже до п'ятниці. І він називається чистим, для того, щоб вже завершені всі роботи по дому, наведена чистота, приготовані всі страви пасхальні, і тоді, щоб в п'ятницю.
Бути вільним для того, щоб це відчути і просто пронести крізь душу та серце.
Так. Так.
Знаємо, що, отче Андрію, що ви також є директором Центру християнського виховання дітей і молоді у Луцьку. І неодноразово мені доводилося читати те, що ви пишете для дітей, для молоді. Як от розповісти дітям про цей день? В якій формі, можливо, це подати? Знову ж таки, для молоді, яка сьогодні, як ви сказали вже, що сьогодні не можна слухати музику, але сьогодні і слухають музику, і мені здається, що в цю п'ятницю розваг по місту ніхто не буде відміняти. Тому як розповісти, як їх навернути до цього?
Діток треба долучати до церкви, до знань про страждання Ісуса Христа, про Його Воскресіння з самого маличку. В нас в школі, в Центрі християнського виховання дітей та молоді, дітки займаються з шести років, а до цього часу діток треба вже від хрещення носити до причастя в храм, причащати, щоб вони були на богослужіннях, спочатку потрошки часу, потім продовжувати, щоб повне богослужіння були діти. Розповідати їм теж про страждання Ісуса Христа. Ну, скажімо, такий приклад наведемо. Одного разу є такий приклад. Батько хотів хлопчику глухому пояснити про страждання Ісуса Христа по ілюстрованій Біблії. І знаками передавав, передавав і не міг це зробити. І ось що він зробив. У нас було зображення розп'ятий Ісус Христос, а навколо нього люди. Він поклав коштовний перстень на зображення Ісуса Христа, а на зображення цих людей, які навколо, поклав пелюстки, засохлі пелюстки з квітів. Якраз вони були в кімнаті. І запитав, що цінніше, знаками запитав, що дорожче, цей перстень чи пелюстки? Хлопчик показав, звичайно, що перстень.
І батько пояснив, а якби ми взяли ще більше пелюсток, багато їх, що було б дорожче? Звичайно, що перстень. Так і життя Ісуса Христа, Бога і людини, було для того, щоб дорогим, для того, щоб викупити всі наші душі, для того, щоб дати нам спасіння. Властиво, смисл страждань Ісуса Христа полягає в тому, що Він приніс, поніс покарання за нас. Коли є злочин, повинно бути покарання. І ось Він поніс покарання, щоб могти нас пробачити. Є така притча, що була високий рівень злочинності в одному царстві, і цар вирішив навести порядок і призначив дуже суворі покарання. І ось наступного злочинця, якого зловили і привели, а покарання було сто ударів палками, палицями, був його син малолітній. І батько не може відмінити свою установу, свій закон. І хлопця прив'язують до стовпа, щоб бити палками, палицями, а за ним стає його батько і приймає ці удари на себе. Так Ісус Христос прийняв покарання за наші гріхи, щоб могти нас пробачити. Але пробачити при умові, що ми щиро каємося, що ми жалкуємо про свої гріхи, тоді відбувається прощення. Ось смисл страждань Ісуса Христа.
До речі, через оці притчі, що ви розповідаєте, через такі історії, дуже, як то мені здається, стає зрозумілим це. Можливо, є ще якісь у вас такі, чи дописували, пригадуєте, щоб знову ж таки почули і найменші наші глядачі, і старші?
Е, зараз, можливо, я згадаю по ходу, якщо розповім.
Пригадаєте, так? Тоді я одразу повернуся ще до такої теми, оскільки цей тиждень багато хто йшов до сповіді, чекали на те, щоб причаститися. Наскільки важливою була сповідь перед Великоднем і, власне, наскільки обов'язковою вона є для всіх?
Сповідь і причастя – це два таїнства, які йдуть разом. І в таїнстві сповіді ми очищаємо свою душу. В таїнстві причастя ми єднаємося з самим Ісусом Христом. Він входить в наше тіло і кров, Він єднається з нами. І ці таїнства є надзвичайно важливими. І важливо ще привчати себе не тільки перед Пасхою сповідатися і причащатися, але частіше. Церква рекомендує спочатку навчитися кожного посту, а їх є чотири на рік, а потім і раз на місяць. Тому що в сповіді очищається наша душа. А тіло своє ми миємо часто, а якби ми не милися цілий рік, яке було б наше тіло? Так само і наша душа, коли ми сповідаємося раз на рік. Коли людина сповідається раз на рік, вона не вміє сповідатися. А коли вона частіше, вона набуває навики сповіді, тому що це мистецтво. Покаяння – це мистецтво, так як, наприклад, гра на музичному інструменті, малювання і так далі. Треба вчитися тому. Так само таїнство причастя. Причастя – це найбільша святиня православної церкви, тіло і кров Господа нашого Ісуса Христа.
Приймаючи його, ми оздоровлюємося від тілесних хвороб. Ми маємо потужний засіб захисту від якихось магічних впливів, так як кажуть в народі, що роблять. Люди, на жаль, займаються магією і роблять якісь негативні впливи на інших. Так ось причастя – це захист. І це найбільша святиня, це велика радість, це єднання з самим Богом. І тому важливо до цих таїнств приступати, вчитися приступати і приступати з такою частотою, як рекомендує церква, навчитися раз на місяць. Властиво, в сповіді важливо побачити нам свої гріхи, назвати їх. От якраз нагадалась притча, таке порівняння образне, що от зараз люди йдуть до сповіді, на жаль, ті, які не вміють сповідатися, вони кажуть, особливих гріхів не маю, нікого не вбив, не пограбував. А святі, які залишили нам молитви і приклад, власне, сповіді, вони кажуть, що я найбільший грішник про себе. І в чому тут суть? В тому, що ми неуважні і не бачимо своїх гріхів. І душу святих можна порівняти з платтям нареченої. От наречена в білому платі, чистому, маленька крапелька бруду, і це для неї трагедія. Вона переживає. А душа людини, яка рідко сповідається і не хоче бачити своїх гріхів і не може їх бачити, подібна до брудного спецодягу. Ще бруд добавився, але не видно, непомітно це, тому що і так одяг брудний. І тому, власне, потрібно вчитися сповідатися, приступати до сповіді і причастя, так, як рекомендує це церква. Обов'язково, і обов'язково перед Пасхою.
До речі, знаємо, що завтра є якби останній день для сповіді, субота.
Так.
Можливо, теж, хто нас сьогодні чує, як ще можуть громадяни підготуватися, якщо хтось відклав це на останній день, можливо, в зв'язку з роботою чи з іншими проблемами.
Так. Ось. Прочитати молитви, попостити сьогодні, прочитати молитви перед сповіддю і причастям, канони до Ісуса Христа, до Ангела-Охоронця, до Пресвятої Богородиці, молитви перед причастям. І завтра, наприклад, в Свято-Троїцькому соборі о шостій тридцять і о дев'ятій ранку будуть ще літургії, на яких можна посповідатися і причаститися.
Знаємо, що сьогодні із розвитком інтернету, ай ті-технологій з'явилося таке поняття, як онлайн-сповідь в мережі інтернет. Ваше ставлення до цього?
Звичайно, що негативне ставлення. Сповідь – це таїнство. Слово таїнство означає, що таємно, невидимо присутній сам Ісус Христос. І тому це технічними засобами передати неможливо. От. Є видимі знаки Його невидимої присутності, це Євангелія і хрест, які лежать на аналої. Священик, він свідок і звершувач зовнішньої частини таїнства, тобто обряду, він читає молитви, молиться за людину, сповідає її.
А власне, сповідь приймає Христос, і тому важливо бути на таїнстві. Є люди хворі, немічні, які не можуть прийти в храм, тоді вони запрошують священика додому, і він їх сповідає і причащає на дому. Він приносить заготовлені запасні дари, тіло і кров Христову, читає молитви і сповідь. Це таїнство можна звершувати для хворих, для немічних на дому. Вдома приходить священник і це звершує. І ні в якому разі через якісь технічні засоби це неможливо, щоб це таїнство відбулося.
Тому що світ такий сьогодні сучасний і хочуть, мені здається, прилучити усе, що не є, до мережі. Але теж, отче Андрію, звернемося з таким останнім запитанням. До Великодня залишається два дні від сьогодні. Що ще не встигли люди зробити, як, які ви дасте їм настанови, як вони можуть себе підготувати до цього духовного, власне, духовно і морально до цього свята? І, можливо, після Великодня, що потрібно робити, власне, на другий день, третій день Великодня?
Бажаю бути на богослужіннях, на пасхальному богослужінні, яке відбудеться, почнеться по двадцять третій тридцять і буде відбуватися пасхальна всенічна і літургія. Так само хочу сказати, що світлий тиждень — це теж будуть відбуватися богослужіння. Кожен день буде служитися в храмах Божа служба і будуть відбуватися хресні ходи. Так само треба старатися бути на цих богослужіннях. По можливості, звичайно, хто працює, хто не зможе бути, той не зможе, той буде молитися вдома, молитися про себе на роботі. Ось. Хочу сказати про те, що в Фомину неділю, яка наступна неділя після Пасхи, в храмах буде роздаватися артос. Це такий хліб, який знаменує, нагадує нам про присутність Ісуса Христа. Цей хлібчик святий треба принести додому, обережненько розділити, підсушити, зберігати біля ікон і приймати із словами «Христос воскрес», із свяченою водою при хворобі, при труднощах, тяжко на душі людині, якісь труднощі, негаразди, людина приймає цю святиню і зберігає вдома цей святий хліб. Також хочу сказати кілька слів, що вже з вівторка будуть служитися проводи, тобто ми будемо долучати спочилих наших родичів до пасхальної радості. І тому хочу нагадати, що на кладовищі, а це є храм під відкритим небом, треба поводити себе як у храмі. Ні в якому разі категорично забороняється на кладовищі курити, вживати спиртні напої, ставити спиртне на могилу і лити на могилу. Все це забороняється на кладовищі. Потрібно помолитися в храмі, запросити священника, який би відслужив літію, самим помолитися, так само не залишати їжу на могилах, тому що потім тварини, птахи будуть оскверняти могилу. І це теж дуже погано. А так запросити священика, помолитись самим. І ось тоді, коли буде наша молитва і милостиня, оце є їжа для спочилих. Благодать Божа, яка сходить по нашій молитві, а їжу треба роздати бідним. І ось це є наша підготовка і продовження свят пасхальних.
Але чи можуть, до речі, віряни прийти на цвинтар з кошиком освяченим і там покуштувати? Часто бачимо, що йдуть.
Покуштувати можуть, так, покуштувати можуть, але не залишати їжу, тому що птахи і тварини потім оскверняють могилу, таскають цю їжу освячену, і відповідно це ми робимо гірше спочилим. Наша молитва в храмі і на могилі, і священик очолює молитву, і ми самі молимось, і милостиня, тобто бідним подати оцю їжу, подати бідним і помолитись: Господи, прийми цю мою пожертвочку в ім'я спокою душ спочилих родичів. І тоді спочилі родичі, як твердить містичний досвід церкви, відчують пасхальну радість, тоді відчують полегшення і долучаться до свята Пасхи.
Дякуємо дуже і хочу одразу теж нагадати тим, хто нас чує, що от, е, сьогодні об одинадцятій тридцять буде хресний хід, одразу після нашого ефіру ви можете до нього приєднатися. Скажіть, звідки починається, ще раз нагадайте.
Від Хрестовоздвиженського храму і буде йти по Лесі Українки до Свято-Троїцького кафедрального собору.
Тому сьогодні саме так пропонуємо вам провести цю Страсну п'ятницю, а вже у неділю долучитися, власне, у суботу ввечері о двадцять третій тридцять, долучитися до Господнього світлого свята Воскресіння. Дякуємо вам, пане Андрію, за те, що ви сьогодні прийшли до нас у студію, за те, що принесли нам цю благодать у цей день.
Ну, слава Богу.
Нехай вам щастить і теж всього найкращого. Надіємося, що ще неодноразово будете приходити до нас і знову ж таки навертати тих, хто нас чує, на те, як потрібно вірити, як потрібно себе готувати морально та духовно до цих великих Господніх свят.
Дякую вам. Спасибо Господи. Спасибо Господи.